Люди добрі, з Новим роком, з новим щастям, з новим майбутнім. Міцного вам, міцного, преміцного здоров'я.
Зарплату добавило, бо все дорожає в сім разів, ми хотіли пенсії більше.
Мирного неба над головою всім нам, щоб швидше закінчилася війна, і щоб діти, які зараз не мають Нового року, на слідуючий новий рік <clears throat> мали його.
Хочеться побажати благополуччя, щастя, здоров'я усім сім'ям і їхнім близьким.
Щоб вони всі були здорові і щасливі.
Щоб був мир і всього найкращого, щоб люди жили в статку і всього найкращого, я ж кажу.
З Новим годом усіх, щастя, здоров'я і всього найлучшого. Щоб цей рік був самий лучший всім. Все.
Щастя і здоров'я.
Всього найкращого. Люди взагалі за мир. Щоб був мир, а раз мир, то буде здоров'я, і щастя буде, і успіхів дітей, і так далі. Всього найкращого.
Миру, миру і здоров'я. І тільки щоб був мир.
Щоб був мир у нас. Благополуччя, мир і все. Більш нам нічого не треба.
А те все саме приложиться.
Да.
Ну, побажати мирного неба, землі своєї під ногами, здоров'я, щастя, наснаги. Всього найкращого, щоб всіх у сім'ях було все добре.
Ну, вітаю всіх з наступаючим і бажаю, щоб всім здоров'я, саме основне, і щоб мир був на землі, щоб закінчилась оця трагедія, яка зараз на Донбасі. Ну що, і дружину вітаю, <laughs> і дітей вітаю, всіх, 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 кумів, родичів, і хай все буде добре.